Здоровенькі були! Сьогодні в цьому відео розповім вам про свою нову клавіатуру. І від цієї клави я реально в захваті. Я думаю, що після перегляду цього відео ви також захочете собі придбати цю красуню. Це у нас компанія YUNZII з моделлю A L шістдесят п'ять. Механічна клавіатура у форматі шістдесят п'ять відсотків, без ефок, але у компактному форматі, який не займає багато місця. Звичайно, тут ефки працюють через клавішу F N, вона підтримує софт, і клавіатура реально має багато своїх плюсів. Мені ця клава зайшла по всіх параметрах, включно і по дизайну, і по підсвітці, а вона тут шикарна, і по тайпінгу, тактильні і відчуття від звуку тут дуже шикарні. Тайпінг безпосередньо продемонструю в кінці цього відео. Зараз я в деталях розповім про цю красуню і продемонструю її комплектацію. Ну а почнемо, як завжди, ми з дизайну. Дизайн хоч і справа особистого смаку, але ця клавіатура виконана реально дуже класно. Такий прям ковток свіжого повітря, тому що багато клавіатур виглядають однотипно. Тут є цікава така перфорована вставка. Це, до речі, повністю метал. Я спочатку подумав, що це пластик, але це алюміній з дуже класною гравіровкою YUNZII. І причому тут підсвітка в нас трьохзонна. По факту світиться вверх стандартно, світиться ось ця ар джі бі полоска по контуру, і світиться також ось ця зона, відповідно, з цим, з цією перфорацією. Отак я включу клавіатуру і покажу, як воно виглядає. Ну реально дуже круто. Якщо ви любите підсвітку, клавіатурка дійсно створює класну атмосферу. В темноті це світиться ще набагато крутіше. Якщо говорити про кейкапи, можете побачити, що я спеціально їх не знімав. Є в комплекті повністю білі, є, до речі, блакитного кольору і є ось такі прозорі. Це ще додає більшого стилю клавіатури, ну і, скажімо так, розбавляє її дизайн. Виглядає це дуже класно. Клавіатура сама по собі виконана дійсно якісно. Це крутий алюміній, всередині шумки достатньо, не пожаліли, глухий звук, немає пустоти, все дуже гарно заповнено. По звуку відчувається, що клавіатура дійсно нафарширована дуже гарно. Тут і якісні кейкапи, і якісна підгонка, нічого не люфтить, не скрипить. Реально дуже виконана класна клавіатура. І причому вона коштує відносно недорого, щось близько ста доларів. І як на мене, за таку ціну це дуже круто, що в клавіатурі не потрібно нічого кастомізувати чи щось змінювати на краще. Клавіатура гарно тримається на столі, її ніжки тримають, хоч вони невеликі, але гума тут класна і вона реально не їздить по поверхні. Плюс, відповідно, її вага. Кут невеличкий тут є, руки тримати на клавіатурі зручно, в мене руки не втомлюються, і в принципі те, що тут немає висувних ніжок, це не є проблема. Конструкція тут, до речі, gasket mount. Він тут такої, скажімо, середньої вираженості, він не сильно відчувається, тобто не чути цей флекс, але в цілому відчуття при тайпінгу приємні. Нема такого відчуття, що прям кнопки і пальці дуже сильно стукають по корпусу.
Це теж, відповідно, плюс. Мені це подобається. На самій клавіатурі ми можемо побачити ось тут тумблер, він переключає режими підключення. Це трьохрежимна клавіатура. Підтримує вона, відповідно, підключення по двадцять чотири каналу. Ось у мене свисток включений в комп'ютер. Підтримує вона, відповідно, по Bluetooth. Ви можете також під'єднати до іншого девайсу. Або також можна по кабелю, по центру. Тумблер працює добре, перемикається без проблем. Також є Type-C в нас для зарядки або для дротового підключення. Все, більше на клавіатурі нічого немає, лаконічно, дуже просто виглядає. Кейкапи в нас пі бі ті. Якість кейкапів хороша. Нанесення символів мені теж подобається, як виглядають шрифти, всі літери, всі символи, дійсно класно. Клавіатурою користуюся близько місяця. Можете побачити, що ну, пластик такий, знаєте, реально дуже класний, і символи, тобто воно не затирається. Бо буває таке, що кейкапи пі бі ті, але от дуже швидко вони починають такі, знаєте, такий бльоск на них з'являється, і це єдиний мінус. Тут стандартні кейкапи дійсно хорошої якості, мені подобається. Плюс розбавка, це дуже цікаво, вони не тої якості, не той звук, звичайно, але все ж таки теж є отака цікава розбавка. Причому в комплекті є е, білі кейкапи. До речі, зараз покажу комплект. В комплекті є ось такий пулер комбінований для свічів та кейкапів, щоб можна все познімати, почистити, при потребі замінити свічі, замінити капи. Присутні також кабель для підключення Type-C, Type-A. В мене клавіатура йде на свічах від Gateron. До речі, дана клавіатура йде в двох кольорах, чорному і білому, і також два на вибір є види свічів. Ось, отак вони виглядають. Два на заміну поклали в комплекті. Є ось така інструкція і вкладиш по призначенню клавіш, що як працює, як підключається, розібратись не складно, і тому можете почитати, ознайомитись. Ну, як сказав про кейкапи, то є ось такі два набори. По-перше, це білі кейкапи і є ось такі блакитні. Ви можете собі, наприклад, поставити всі білі і блакитним розбавити, буде дуже гарно. Що від безпосередньо я також зроблю, тому що трошки так я вже посидів на клавіатурі, хочеться щось поміняти. По самих кейкапах, давайте одразу продемонструю їх якість. Дістаємо пробіл. Як і сказав, це в нас пі бі ті кейкапи подвійного лиття. Можете оцінити товщину стінок, вона тут доволі хороша, скажімо так, якість кейкапів сто відсотків такий середнячок, знаєте. І прикопатись до цих кейкапів взагалі немає сенсу, тому що вони реально на свою ціну виконані класно. Зернистість в них в міру, тобто вони не шершаві, не гладкі, пальці не ковзають по них, і відчуття дуже приємне. Зазубрин немає, все чітко вилито, і колір, і пофарбування мені подобається. Кейкапи тут такого кольору, знаєте, прям білосніжно, як сама клавіатура, і кейкапи так само. Ще раз вам покажу свіч. Ось так виглядає свіч. Він з заводу змащений, свіч іде на п'ять пін. Клавіатура, відповідно, підтримує як три, так і п'ять пін свічі. Свічі з заводу змащені, це дуже добре, змазка відчувається, адже свіч ходить плавно, тихо, і тайпінг реально приємний, як сказав, і тактильно, і по звуку. Клавіатура не дзвенить, клавіатура доволі тиха, І це реально плюс. У середині можемо побачити якраз безпосередньо ту конструкцію Gasket Mount, це у нас полікарбонатний плейт, є також у нас силіконова вставка, шумка під пробілом. Стабілізатори тут змащені, але змазки мінімально. Хоча стаби хорошої якості, в принципі, вони не потребують якоїсь такої додаткової змазки. Я спеціально не змащував, щоб продемонструвати, як комплектні стаби, знову ж таки, з комплектною змазкою відпрацьовують. Всередині можемо побачити, під полікарбонатним плейтом там є шар шумки, плюс є на самій платі теж е, свічпад на всю плату повністю, щоб свіч притискався плотно і не було звуку, відповідно, стукання, і більш глухий такий звук був. Діоди знаходяться R G B підсвітки з південної сторони, ну і всередині також там під платою, між дном корпусу і самою платою є додатковий е, слой піни. Це дуже добре. Кейкапи, ну от реально мені дуже сподобались, вони теж впливають на звук, е, глухий, приємний. Ну а головне, що і виглядають вони класно, і тактильно відчувається прикольно. Ну а тепер трошки про характеристики. Значить, клавіатура підтримує Q M K та V I A, відповідно для Windows та Mac. Клавіатура підтримує софт, і це реально дуже класно. Підсвітка, я сказав, тут трьохзонна, вона на шістнадцять і вісім мільйонів кольорів. Тут світлодіоди розташовані стандартно зверху на платі. Є контур, який світиться збоку на корпусі, і плюс задня частина клавіатури теж підсвічується за рахунок такої красивої перфорації. З переваг даної клавіатури можна також відмітити дуже ємнісний акумулятор, і він тут аж на вісім тисяч міліампер. Це реально дуже великий акумулятор, і ця клавіатура тримає нереально довго. Я клавіатуру, напевно, заряджаю орієнтовно раз на два тижні. І в моєму використанні, от реально це дуже класний показник. Ну, якщо підвести такий підсумок, знову ж таки, те, що сказав на початку відео, клавіатура реально топ за свої гроші. Оце одна з кращих, я би сказав, навіть найкраща клавіатура від YUNZII, яка в мене була.